Всім привіт, хлопці! В першу чергу хотів поговорити про Embedded. Другий випуск я перевів і озвучив, а коли почав завантажувати, прилетіла скарга на авторські права від циганів з ю еф сі Іспанія. Чомусь саме цей випуск взагалі не можна завантажувати ні в якому вигляді. Тобто, якщо в інших можна було викласти і якийсь дохід від реклами йшов їм, то тут на відео стоїть заборона на будь-яке використання. Не знаю, чому так. Коротше кажучи, другий випуск вже давно лежить в телеграмі, і хто хоче, може ознайомитися. А ми швиденько перейдемо до основної новини на сьогодні. Дана офіційно підтвердив секретні інсайди Чейла Сонена і анонсував бій Гейджі та Макса на ю еф сі триста за пояс бі ем еф. Гейджі не буде просто сидіти і чекати Махачева, і проведе бій з Максом, і я думаю, це дуже круто. Я навіть і не знаю, по яким критеріям тут будуть визначати фаворита. Макс — це залізобетонна щелепа і неймовірна техніка. А Гейджі в останніх боях показує високодисципліновану красу. Ну і габарити, що там по габаритам. У бою з Пор'є Макс був відчутно менший, ніж Дастін. Плюс тепер ще цікаво дізнатися, чи буде там ще один титульник, окрім китайського. Джонні Вокер каже, що він в порядку. Зі мною все добре, у мене пара подряпин на носі. Перегляну запис поєдинку і дізнаюся, яких помилок припустився. На рахунок помилок не знаю, але таке відчуття, що Джонні погано себе почуває у бою з топами, Джамал його теж не відчув. Має шанс стати голкіпером у топ п'ять. Дюплесі закрив трешток до бою. Сподіваюся, наша прес-конференція перед боєм пройде цивілізовано. Я більше не знаходжусь у зоні трештоку, тепер я у зоні поєдинку, я тут, щоб виграти титул чемпіона світу, а не для того, щоб жартувати. Щось мені здається, що Дюплесі все ж таки прийдеться трішки знову зайти в зону трештоку, коли прес-конференція почнеться, Стрікленд мовчати точно не буде. Сам Стрікленд наїхав на Дюплесі і готовий сісти у в'язницю. Стрікленд написав йому, щоб той знав, що якщо він ще раз торкнеться теми насильства Шона в дитинстві, Стрікленд заріже його нахрен і сяде за це у в'язницю. Він поважає Дрікуса як бійця і з нетерпінням чекає суботнього поєдинку з ним, але якщо він торкнеться її знову, то бою не буде, бо Стрікленд опиниться за ґратами. Стрікленд дивний, він сам використовує не самі лайтові теми для трештоку, говорить багато, а тут таке. Схоже, Сехудо щось знав, коли радив йому йти до психолога. Анкалаєв запропонував угоду Перейрі. Я готовий запропонувати ту саму угоду, що й Джонні, жодної боротьби та ударів ногами, перевірю твоє підборіддя. І я б'ю набагато сильніше, ніж Адесанья, готовий на бій коли і де завгодно, додав Анкалаєв. Джонні не знайшов криптоніт від Анкалаєва, і є таке відчуття, що й Перейра може не знайти. Одна із особливостей бою проти Перейри, на мою думку, полягає в тому, що суперники, які виходили проти нього, розуміли, що зараз може прилетіти коронка і світло зникне. Але Анкалаєв – це один із тих випадків, коли це може не спрацювати. Дуже хочу побачити такий бій.
Шон дав прогноз на бій з Верою. Я не думаю, що цей бій пройде усі п'ять раундів, я нокаутую цього хлопця, бо я готовий до війни. Напевно, він думає щось на кшталт: о, я перетворю бій на війну. Це буде битва розуму, і він не зможе вистояти, я зламаю його, додав Цукровий. Шон після Стерлінга, звичайно, вийде на піку і на максимальних впевнічах, але я думаю, Вера може здивувати, бо Лакі Панч ще ніхто й ніколи не відміняв. Тренер Царукяна вважає, що Олівейра небезпечніший боєць, аніж Махачев. Арману не дали титульного бою, але в суперниках у нього легендарна особистість. Олівейра навіть небезпечніший, ніж Махачев, він небезпечний скрізь, він гарний ударник і у нього неймовірне джиу-джитсу. Ймовірно, це найкращий фінішер в історії ю еф сі. Все по факту, каже тренер, але нам потрібно побачити, у якому ментальному стані вийде Олівейра після бою з Махачевим. Чимаєв хоче бій з Джонсом у майбутньому. Я молодший за нього, сподіваюся, він не кине свою роботу найближчим часом, і ми зможемо провести цей бій, коли я піднімуся вгору. Це важкий бій для всіх. Він двічі бився з моїм спаринг-партнером Густавсоном, це були чудові бої, а я став бійцем, тренуючись з Алексом. Звичайно, я хочу битися з Джонсом. Якщо ми битимемося, цей бій стане великою історією. Алекс дав йому найважчий бій у кар'єрі, і, можливо, настав мій час битися з ним, додав Самвзат. З такою періодичністю, з якою Самвзат виступає останнім часом, бій будемо дивитися десь у дві тисячі тридцять четвертому році. Такий короткий випуск сьогодні, хлопці. Embedded лежить в телеграмі, хто хоче, може ознайомитися. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.